Привіт! Якщо твої відео виглядають сирувато, зараз покажу десять простих універсальних фішок, які відразу зроблять монтаж професійнішим. Перша фішка – зум кадру. Якщо ти щось показуєш або пояснюєш, зроби наближення на деталь. Це не тільки привертає увагу, а й тримає фокус глядача. У CapCut для цього є Keyframes. Просто став ключові кадри на початку і в кінці та змінюй масштаб. Це можна зробити у вкладці Відео Basic. Друга фішка – звукові ефекти переходу. Звук whoosh або swish додає ритму і відчуття динаміки. Навіть простий перехід зліва направо звучить круто з правильним звуком. Такі елементи є навіть у самому CapCut, вкладка Audio Sound Effects, або можна завантажити зі стоків. Третя фішка – монтаж у ритмі музики. Зрізай кадри точно під біти. Це качає. CapCut має вбудовану функцію Audio Mark Beats, яка показує біти прямо на шкалі часу. Просто підганяй кліпи під ці мітки. Для цього вибери аудіодоріжку та натисни на цю іконку. CapCut тобі запропонує один із варіантів бітів. Вибери той, який тобі найбільше подобається. Четверта фішка – це маскування. Хочеш зробити плавний перехід між двома сценами? Використовуй маску. Наприклад, закрий камеру об'єктом, у наступному кадрі відкрий. Це виглядає стильно і професійно. Для цього потрібно вибрати місце переходу на кадрі, у нашому випадку це кінець опори. Поверх кадру вставляємо інше відео, активовуємо маску, обираємо розділення, виставляємо так, щоб маска збігалася із напрямком об'єкта. Активуємо два ключових кадри на позицію та ротацію, перо ставимо на тринадцять. Далі переміщуємось вправо за кадром і встановлюємо ключові кадри, поки попередній об'єкт не зникне з кадру. Щоб пришвидшити анімацію, нам потрібно зробити наступні дії. Виділяємо два відео, натискаємо правою кнопкою мишки і вибираємо Create Compound Clip. Цим ми створимо групу. Далі ставимо маркер на тому місці, де в нас почався перехід, і відкриваємо вкладку Speed, Криві, Custom. І пришвидшуємо перехід за допомогою кривої. Маскування готове.
Фішка номер п'ять – це колір і LUT-и. Додай трохи кольору, і відео заграє. CapCut підтримує фільтри та LUT-и, попередньо налаштовані кольорні профілі. Щоб додати LUT, вибери відео, перейди у вкладку Adjust, активуй LUT і вибери той, який тобі до вподоби. Можеш зменшити інтенсивність, щоб збалансувати кольори. Також можеш активувати природний тон шкіри. Але не переборщи, краще м'яке покращення. В CapCut можна ще додавати сторонні LUT-и. Якщо хочеш дізнатися, як це зробити, пиши в коментарях. Фішка номер шість – анімація тексту. Текст – це не просто напис. Класна анімація назви або субтитрів привертає увагу і виглядає стильно. CapCut має готові пресети анімацій. Для цього зайди у вкладку Текст, Text Template, обери готовий шаблон, перемісти на таймлайн і відредагуй його. Також зроби легкий тіньовий ефект або контур для читабельності. Фішка номер сім – ефект B-Roll. Щоб уникнути порожніх моментів, додай B-Roll. Це додаткові кадри, які показують те, про що ти говориш. Наприклад, говориш про кулінарію, вставляєш кадри процесу. B-Roll додає глибини, динаміки і живості. Можеш використовувати безкоштовні стоки, такі як Pexels або Mixkit. Фішка вісім – рух камери в монтажі. Навіть якщо ти знімав із штатива, можна імітувати легкий рух камери, масштабування, панорамування або нахил. У CapCut це легко робиться через Keyframes. Такий ефект додає живості кадру. Для більш плавнішої анімації відкрий додаткові налаштування. Натисни правою кнопкою мишки на кліп та вибери Show Variable Speed Animation. Натисни на мітку та вибери один із пресетів кривих або відредагуй вручну. Не роби занадто швидко, інакше глядача може захитати. Фішка дев'ять. Обведення об'єкта. Хочеш звернути увагу на щось конкретне, використовуй вільне обведення або підсвітку. У CapCut це можна зробити за допомогою накладання прозорої графіки або вручну через маску і ефекти. Щоб виділити об'єкт за допомогою маски, нам потрібно вибрати на відео предмет, який будемо підсвітлювати. Дублюємо кліп, для цього натискаємо на відео, затискаємо Alt та тягнемо кліп наверх. Створюємо квадратну маску під розмір предмету та трішки розмиваємо її. Переходимо на вкладку Adjust та анімуємо температуру за допомогою ключів. Будемо підсвітлювати теплим кольором.
Кожну секунду температуру викручуємо на п'ятдесят у праву сторону, а далі повертаємось до нуля. Так повторюємо декілька разів, і в нас вийде таке світіння, яке буде виділяти об'єкт. Також можемо додати ефект Edge Glow для яскравішої підсвітки. Добре працює для туторіалів і освітніх відео. І фішка номер десять – звуковий дизайн. Справжній рівень відео – це звук. Крім музики та вшух ефектів, додай звуки натискання, кліпів, шуму середовища. Це створює глибше занурення. Ці всі фішки прості, але дуже дієві. Спробуй хоча б дві-три в наступному своєму ролику, і ти побачиш різницю. Пиши в коментарях, якщо хочеш ще більше порад з монтажу, і не забудь підписатись.